О десятій ранку біля кабінету невідкладних станів у першій поліклініці черга з двадцяти осіб. Тут приймають тих, хто має ознаки гострої респіраторної хвороби, нежить, кашель та високу температуру. Черкащанка пані Ніна тут з восьмої години. Каже, прийшла, аби оформити лікарняний лист.
Якби не потрібно було лікарняного, я б не прийшла. Краще б вдома лікувалася своїми методами, своїми засобами. І не знаю, який в мене, який в мене діагноз буде, чи я небезпечна, чи просто застуда. Я комусь, чи хтось мені може щось, якусь інфекцію передасть.
Пенсіонерка пані Оксана теж чекає своєї черги. Каже, людей тут завжди багато.
Зараз, тим більше зима, всі хворіють і по-другому просто не буде. Тут черга буде завжди. Просто терпіння.
Кожному, хто приходить в екстрений кабінет, роблять експрес-тест на коронавірус, розповідає сімейна лікарка Анастасія Гурман. Його результати відомі за три хвилини. З двадцяти людей, яких вона оглянула впродовж своєї зміни, у сімдесяти відсотків ковід. Зараз, каже, доводиться записувати по декілька пацієнтів на один час, аби прийняти усіх охочих.
Нам важко емоційно і психологічно, тому що люди не розуміють, як це може бути по декілька людей. Приходиться вирішувати конфлікти, ну, вони бувають. Тут відчергували, далі ми йдемо на свій прийом до пацієнтів. Тут ми приймаємо пацієнтів з ознаками ГРВІ, а вже в себе в кабінеті ми вже приймаємо тих пацієнтів, хто без ознак ГРВІ, щоб не заразити тих пацієнтів, бо все-таки інші патології вони залишаються.
Такі черги й біля кабінетів сімейних лікарів. Завідувачка відділення Тетяна Покуль показує графік запису до медиків. Каже, усе зайнято на десять днів вперед.
Є, що у кожного лікаря два, два стовпчики записуються, тому що просто ну, перевантажено все. Ми стараємося людей всіх прийняти, вчасно надати медичну допомогу на пацієнта п'ятнадцять хвилин, не завжди можна це все встигнути. От деколи буває, що трохи система не просто перенапруження, перевантаження вона не витримує.
Зі слів директора першої поліклініки Черкас Володимира Коротуна, нині сімейні лікарі жертвують своїми вихідними та вільним часом, аби бути на зв'язку цілодобово. У нинішніх умовах вони виконують щонайменше три різних функції.
Частина лікарів е, виконує функції і на прийомі, і на невідкладній допомозі. Е, Два лікарі в нас знято на пункти вакцинації. І доводиться фактично половиною від належної потреби закривати весь прийом, всю невідкладну допомогу, виклики. Це виснажує. Просто якщо лікар відсидів вчора на прийомі, він сьогодні теж на прийом приходить. Тобто один день замість двох вихідних.
Скупчення людей вдалося би уникнути, аби кожен записувався на прийом завчасно та приходив у відведений для них час, каже лікар.
Людина, яка приходить на свій запис, зустрічає пацієнтів, які хочуть зараз і негайно, тому що вони прийшли. Відбувається конфлікт.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.